Сьогодні вперше проведу розбір світлових схем з моїх відео. Тут я використав дзеркало та ручку шафи. У дзеркалі відображається вазонок і його підсвітив двома такими світильниками, щоб створити м'яке освітлення. На саму камеру світили три джерела світла, і ось кадр, який у мене вийшов. Одна R G B, та що вгорі, є вузьконаправленою і підсвічувала руку. Ще один підсвічував руку знизу, а світло, що ліворуч, слугувало заповненням. Ще одне окремо заливало фон синім кольором. І ось результат, що вийшов. У третьому кадрі один синій світильник заливав фон. Світильник, що справа, додавав об'єм і забирав зайві тіні, а світло, що зліва, було вузьконаправленим і додавало акценту на камеру та об'єм в кадрі. А ось результат. Тут я використовував два світильники, що підсвічували фон, а третє джерело світла створювало акцент на руку, додаючи об'єму. На основній локації я побудував окрему схему світла. Три світильники були направлені на саму камеру, два стояли на підлозі та створювали жовті бліки, а ще один підсвічував двері. І ось що з цього вийшло. Так як це перше моє таке відео, мені було б цікаво почути ваші думки щодо нього в коментарях.